Усім доброго недільного ранку. А я вийшла і йду на базар. Мені так нічого не треба купити, але в мене бідна дитина голодна, мишка, кицька. Треба їй щось купити, щоб вона їла на цілий тиждень. Я їй вже вчора м'ясо почала різати, а вона корма не їсть у мене, супи не їсть, картошку не їсть. Їсть тільки почки, селезенку, печінку і то. Печінку вона ригає від неї чогось. Привіт. Секрет. <clears throat> Отак. <clears throat> Щось ще захрипаю, не знаю, чого захрипаю, але щось видно, вчора те морожено ввечері. Сьогодні мені вилазить горлом. Отак. Ну добре. На базарі знімати не буду, бо сьогодні неділя, там, мабуть, людей тьма. Так що буду вже вдома, покажу, що купила. Отак. Поки я була на базарі, пішла додому, встріла Назара. Він хоче гуляти. Мама пішла додому, бо дуже жарко. А я вже залишилася з ним, погуляю часик і будемо йти теж додому. Я на базарі довго не була, аж раптом минут 15, бо жарко так, що не можна витримати. Нічого, людей повно, подивилася на ціни. Клубніка в нас вже можна взяти і по 35, і по 45. Різна є, залежно від величини. Ну, мені не треба було, я взяла муки 5 кілограмів. Зараз думаю піцу спекти. І мишки взяла їсти. Здрасте. І це, да. І взяла мишки трошки поїсти. Взяла ці почки. Там, де я завжди беру, там уже немає, то брала в павільйоні. Там трошки дорожче, але нічого. Отак. Так жарко на вулиці сьогодні знов. Що це думаю придумати? Може, це зводити дітлахів на річку. І в хаті треба поприбирати. Ну, коротше, щось зараз придумаю. Першим ділом це зроблю тісто на піцу, а там буде далі видно. Катається і кричить: "Зніми мене, зніми мене, Таня, ну зніми". <clears throat> Узуйся гарно. Чуєш? Взуйся, не ходи босиком. Забрав в мене мої очки.
Ну що, ми вже з вами на кухні і зараз будемо готувати піцу. Так як я вже казала, їсти я вчора наварила, все в мене є. Ну, тому сьогодні буде тільки піца. Що мені потрібно для піци? Я за своїм дуже таким старим, простим рецептом. Це дріжджі, вода, мука, сіль і цукор. Це для тіста мені потрібно. Ніяких яєць, нічого я не даю в тісто. Ну, приступимо до приготування. Ось така, ви вже неодноразово її бачили, моя мисочка. О, сюди наливаю дві кружечки води. Теплої. Ось одна вже є. І ось у мене друга кружка. Так, дві кружки води. Сюди ж додаю чайну ложку, ну, не повну, десь треть цукру. І стільки ж додаю само солі у тісто. Бачите? Розмішую все добре. Далі всипаю дріжджі. У мене дріжджів в цей раз небагато, ось стільки вже закінчились. Ну, скільки буде, стільки буде. З пакетика зараз висиплю. Загалом, дівчата, в мене вийшло дріжджів десь як чайна ложечка, без гірки. Потім всипаю сюди просіяну мукичку. Ось у мене вона вже просіяна. Ложок, напевно, додаю з 8. 8 ложечок. Добре все це замішую. Ось таке воно в мене повинно вийти. Бачите, рідке, але все накриваю гарненько кришечкою. І відставляю на годинку пів, щоб підійшли бульбашки такі, щоб тісто заграло. Отак. Моє тісто, бачите, я досипала сюди муки, сильно його не забивала, воно в мене бульками підійшло. Я досипала сюди, ну, буквально ще 8 столових ложок муки. І хай стоїть воно так, може й до вечора постояти, нічого з ним не буде. А я тим часом займуся часниковими стрілками. Зараз, бачите, ось вже почала. Зараз переберу їх тако, поріжу, що заморожу, буду в супчик кидати, що буду жарити, ну, побачу.
Бачите, стрілка сама якось йде. Ми беремо саму стрілочку, ріжемо, а отакий хвостик її ми викидаємо. Отак, ну все. Почну працювати. Ну все, часникові стрілки я перечистила ось. Це ось ті хвостики, які треба викинути. А це я прочистила, промила, просушила. Зараз в пакетики і в холодильник, в морозиловку. І все. Тепер буду жарити картошку, буду додавати, чи там тушити м'ясо, додавати, дуже смачно. І навіть так тушити там з сметаною чи з якимось соусом, дуже смачно. Рекомендую. Подивлюсь до свого тіста. О, тісто моє, бачите, яке з бульбашками. Ну, ще не піднімається, тому що хай стоїть, я ж кажу. Ну, в мене довгенько може стояти. Все. І поки в мене на кухні буде сходити тісто на піцу, ми приїхали відпочити на рибалку. О, знайоме вам вже місце. Поки тепло, нема чого сидіти вдома. Треба кудись їхати, щось робити, двигатися, як то кажуть. От і ми приїхали на рибалку. Ось наше місце, і тут вже знаєте, що чорніє? Як це воно називається, ця ягода? А, не помню. Шовковиця, о! Чуєте, як пташки кричать? Рибу ловлять. На річці так спокійно, спокійно. Цей раз навіть мені дали удочку. Я сижу, свою удочку взяла, черв'ячка причепила і сижу, віддихаю. Думаю, що це ще буде мені сьогодні робити? Спечу піцу ввечері прийду. І все. У мене суп є, салат є, все, що треба, є. Наготавлювати ніхто не хоче нічого їсти. У нас така жара, що це капець. Сонце прям я не знаю. Дуже-дуже жарко, але вітерець то такий трошки повіває. Але те, що він повіває, то його все одно, що й нема. Тут так природа хороша така. Я сижу і думаю, так хочу якоїсь такої не риби, а навіть й не знаю, що якогось шашлика вже з'їла. Так давно не була на природі, на якійсь майовці.
Мої хлопці там ловлять щось. У мене нічого не клює. Сижу собі, загораю. Шовковиці он вже наїлася. Помогу. Бачите, всю шовковицю обгризла, де бачила. Та й так. Завтра вже знову до роботи. Звісно, дні так швидко біжать. Раз, два і все. Скоро відпустка. Але ще до відпустки треба кучу роботи встигнути зробити. Треба вже в село поїхати, там, мабуть, все в бур'яні. І дині ті, що я садила, і огірки, ну все. Ну нічого, якось так. Все буде добре. М? Що зловим, я обов'язково вам покажу, що ми наловили. Ну, думаю, сьогодні довго багато не зловимо, бо довго сидіти не будемо. Щось в мене взагалі не хоче клювати на мою удочку. Ой, ну добре. З нами ловить рибу ще й криса. Вова каже, це нутрія. Бачите, яка здорова. Все, Вова сидить. Все, Ваня. І вона. Ну, вже все, що хочете, я тут бачила. Дивіться, яка краса. Ну, хвіст в неї такий длиннючий. Мені кажеться, це криса. Не боїться.
Ой, ондатра, ондатра.
От що це таке?
М?
Дивіться, яка гарна. І не втікає даже. Вова від неї, ну, за метр знаходиться. Ваня з другої сторони. Вона щось собі там гризе. О, все, втекла. Я що витягує? Ха? Єсть. Карасик у Вані. Ваня молодець. Вова витягує карасика знов. Ну, дивимося, що єсть. О, карасик. О, карася Вова зловив, поки я загорала. Такий здоровечий, здоровий. О. Бачите, який дуже здоровий карась. Вова знов щось тягне. Щось тягне і тягне, тягне і тягне.
Карася. О. Уже вечоріє, жаби квакають. Ваня сидить, пильно наблюдає. Вова за своїми спінінгами наблюдає. Рибки трохи зловили, зараз вам покажу. О, бачите? Скільки ще й ляпається зразу. Майже відеречко рибки такої зловили. О. Ну все, будемо збиратися вже скоро додому. Дома включусь, будемо пекти піцу. У мене тісто ще є. О, дядько теж он витягнув карасика тільки що. Дівчата, а ми вже вдома. І піцу, як я і обіцяла, ніхто не відміняв. Тому зараз подивимося, яке в мене тісто. О, бачите, яке гарне. Все, викладаю на деко. Колбаса, сир, кетчуп, помідор, перчик і готую піцу. Бачите, яке в мене тісто на піцу виходить? Таке рідке. Ну, не рідке, воно таке, ну, пухнате. Все таке в дирочку. Все, дівчатка, піца в мене готова. Отак в духовку на хвилин 40, температура 180 градусів. І хай печеться. Ну все, дівчатка, піца моя ось спеклася. Зараз ще кусочок з'їм. Знаєте, вихідні пройшли так швидко, що я аж не поняла, не пройшли, а пролетіли. Так що усіх люблю і цілую. До зустрічі. Пока.